Вітаю, мої дорогі! Мене звати Сергій Немчинський, я C E O навчального центру програмування FoxmindEd. Ми помітили, що вам досить добре заходить рубрика огляду мов програмування на цьому каналі. Відео про Go та P H P отримали гарний зворотній зв'язок від вас, а от відео про Python неочікувано найнижчий з усіх. Справді, здивувались. Якщо ви його пропустили, то посилання буде в описі. І ось тут. А сьогодні оглянемо мову програмування C плюс плюс. І перед тим, як поїхати, я хочу одразу вибачитися, що тут буде трохи гучно, тому що в нас тут жарко, а тут машини їздять, і я відкрив вікна, тому що інакше я тут просто не зможу. Окей, я сподіваюся, що ви мене пробачите. Поїхали. Друзі, якщо вам подобається контент на цьому каналі і ви цікавитесь програмуванням, то підписуйтесь і натискайте на дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. Трішки історії C плюс плюс. Отже, говорячи про мову C плюс плюс, не можна не зануритися в історію. Ви знаєте, я дуже люблю історію, я дуже люблю повертатися до Адама і Єви. І нагадую про те, що мова C плюс плюс виникла як розвиток мови C. А мова C була загалом та однією з найпопулярніших мов для системного програмування. В порівнянні з асемблером, мовою асемблер, C плюс плюс, звісно, мова високого рівня. Асемблер – це коли ви керуєте байтиками і регістрами процесора, стеком, ну і всім іншим. А також знаєте досконально все, що там відбувається. Відповідно, цією мовою ви можете керувати взагалі всім і повністю розуміти, що там відбувається. Але писати на ній жахливо складно, тому що мінімально складну програму ви будете писати мільйони років, тому що е, потрібно переставляти кожну молекулу собаки, умовно кажучи, навіть не її ноги. Звісно, програмістам це не подобалося. І було винайдено багато мов вищого рівня, які давали змогу цю проблему асемблера обійти, не втрачаючи можливості керувати всіма деталями операційної системи, процесора, відеокарти та іншим залізом. Мова C в цьому відношенні виграла прям конкурентну битву. І до сьогоднішнього моменту дуже активно використовується, наприклад, серед embedded розробки і тих речей, де потрібно працювати ось прям на найнижчому рівні. Там драйвера якісь написати, чи перформанс інших чуттєвих речей. Мова C плюс плюс була наступним етапом розвитку мови C. Тобто це нова мова, інша. Її взагалі хотіли спочатку назвати D. Вже сьогодні о п'ятнадцятій нуль нуль відбудеться онлайн-лекція «Яку мову програмування обрати початківцю», на якій я, Сергій Немчинський, C E O FoxmindEd, допоможу вам розібратися, як працюють сучасні програмні системи, які існують типи програмістів, а також разом проаналізуємо топове мову програмування, зарплати та перспективи. Реєструйтеся зараз. Ледь не забув, ще розіграємо аж три місця на стартові курси програмування. Ну все, до зустрічі о п'ятнадцятій нуль нуль. Синтаксис C плюс плюс.
Оскільки була мова A, потім була мова B, потім мова C, A і B померли настільки давно, що ніхто не пам'ятає їхнього існування, окрім мене. Я old fuck. Але я їх теж не бачив, сорян. А наступною після C мала бути мова D, очікувано. Але вирішили, що щось вони е, недостатньо відрізняються в сенсі C і C++. Бо насправді за синтаксисом мови C і C++ дуже схожі. Фактично мова C є надмножиною мови C, тобто до мови C додано додаткову структуру. Весь код на C фактично на C працюватиме теж. Тому ось так і залишили. Таким чином, що ми отримали? Ми отримали суміш невеликого їжака з вужом. Річ у тому, що в C додали О О П. Мова C суто процедурна мова, тобто іде головний потік виконання, якийсь main умовний, а з нього викликаються процедури. Так, пім-пім-пім-пім-пім, і повертаються назад. Усе. Ні об'єктів, ні якихось функцій у функціональному програмуванні, нічого. Це суто процедурна парадигма. На процедурну парадигму спробували натягнути О О П, об'єктно-орієнтовану парадигму. У результаті вийшло е, трішки дивно, якщо не сказати дуже сильно дивно. Ну там був ще Smalltalk та кілька експериментів, але внаслідок дикої популярності на той момент C вийшло так, як вийшло. Взагалі програмістів на C, яких було до дупи, дуже багато. І далі їм більш модний, крутий інструмент з О О П. При цьому зберегши всі ці напрацювання, які в них вже були. Програмісти могли писати у своєму старому стилі на C і використовувати ще і новий синтаксис. Що в результаті вийшло? А, вийшло, що мова C з одного боку володіє всіма можливостями мови низького рівня, тобто має доступ до регістрів процесора, до управління пам'яттю, відеопам'яттю, перериваннями, чим завгодно. Причому нативно. З іншого боку, має один із найрозвиненіших на сьогоднішній момент інструментаріїв з О О П. Плюс до цього, оскільки розробник мови Брайан Страуструп вважав, що багато ніколи не буває погано, у мову напхано все, що на той момент узагалі придумали в концепції програмування. У результаті в мові C є фактично просто що завгодно, починаючи з макросів і дефайнів, тобто можливості перевизначити будь-яке слово на будь-яке інше. Ну, на початку коду можна написати «дужка перевизначена на зворотню дужку» або «true перевизначена на false». І все, розбирайтеся, в чому там історія. Фактично, за допомогою цих redefine можна зробити взагалі інший код. Можна C зробити Паскаль, наприклад. Замінити одні символи на інші. Є також конструкції з темплейтами. Ну, Легше перерахувати, чого там немає. Причому є величезна кількість конструкцій, які повторюють одна одну. Наприклад, якщо я не помиляюсь, дуже давно писав на C. Там був цикл do, while і є цикл until, тобі ж зворотній до нього. Тобто це, в принципі, той самий while, тільки ні, коли не відбувається умова. Чому це не можна було використовувати один цикл, не питайте. Моторошна величезна надмірність мови. Дуже-дуже багато всього. Мабуть, в сучасних версіях трохи цього прибрали, але коли я на ній писав, там був просто суцільний жах. Явище говнокодери. У мові C плюс плюс є можливість перевизначити навіть оператори. Тобто ви можете для об'єктів перевизначити оператор плюс. Один об'єкт плюс інший. Що повинно бути? Ось ви це і пишете, що буде. Оператор мінус, оператор крапка, один об'єкт, крапка, інший об'єкт. Що буде? Ну, от ви і визначите. Загалом ваш код може працювати ну просто як завгодно. Фактично, ви маєте можливість робити що завгодно з кодом, а в результаті після появи цієї мови виникло це явище говнокодери. Ви розумієте, будь-який програміст був повністю вільний. Вільний робити що завгодно у своєму коді. У результаті, на початку середині дев'яностих років на мові C плюс плюс писати було дуже важко, до речі, коли я там був. Але це була одна з двох мов, з якими я працював на той момент. Тобто велися безперервні війни з приводу того, як взагалі писати код. У принципі, що таке code style і якого code style у треба дотримуватися, тоді взагалі не знали. Але зараз це набагато складніше. Ну, тобто, якщо ви знаєте такий термін, як угорська нотація, знаєте? Якщо ні, то я дуже радий за вас. Так ось, у C плюс плюс він був досить таки поширений. За великим рахунком, на мою думку, він взагалі для C плюс плюс виник. Це коли на початку будь-якої зміни префіксом пишеться літерами зашифрований її тип. Тобто показчик на зміну такого типу, такої длини. І тому там написано на початку. А хто розуміє, що це таке, ну, напевно, зрозуміло. Але читати таку назву майже неможливо. Тому код стає, ну, як би м'якше сказати, е, взагалі нечитабельним. Там просто, знаєте, ось ці, ці шифровки. Я вам більше скажу, досі знаходяться програмісти, які ось цю угорську нотацію вважають цілком собі ок. І використовують. Також велися величезні війни з приводу того, фігурну дужку треба ставити на новому рядку чи наприкінці попереднього рядка, як у C-Sharp і у Java в code style і. Да? У Java прийнято наприкінці ставити, в C-Sharp на початку нового. Але Ви, як сучасні програмісти, розумієте, що це взагалі-то дупа, якщо половина програмістів ставлять так, а половина по-іншому. Тому що ми будемо отримувати безперервні конфлікти під час об'єднання коду з різних гілок. Зараз, слава Богу, всі ці питання відносно вирішені, а тоді навіть програмісти не знали і методи писали хто в camel case, тобто кожне слово з великої літери, хто через підкреслення назви писали, хто капслоком, хто маленькими буквами, скорочували назву, не скорочували, прибирали голосні, не прибирали. Як прибирати, які слова використовувати для назви методів, класу, змінних тощо, ніхто не знав. Був повний треш. За цей час, звісно, мова C далеко пішла вперед, але все одно продовжують залишатися однією з найскладніших мов в опануванні. Ну просто через її жахливу надмірність. Ось ці всі програмістські мемасики із серії «Як можна вивчити C за двадцять один день». Ну там за двадцять один день вивчити основу C, а потім вивчити ядерну фізику, винайти машину часу, повернутися назад, і ось за двадцять один день ти вивчив C. Розумієте? Це єдиний шлях. Однак це одна із найбагатших мов з погляду можливостей. C дає змогу поводитися з комп'ютером як завгодно, адресувати будь-яку частину пам'яті, що розташована де завгодно, на жорсткому диску, у відеопам'яті, в оперативній пам'яті, належить вашій програмі або іншій програмі, або взагалі ядру операційної системи, і записати цю пам'ять. І фактично мова є основою для написання вірусів, тому що дає змогу повністю поводитися з усім як завгодно, де завгодно і робити що завгодно. Ну і відповідно загрожує будь-яка помилка тим, що ви просто натискаєте запуск, у вас комп'ютер робить Blue Screen of Death або чорний екран. У мене було таке неодноразово. І в будь-якого C програміста так було неодноразово. Так от, писати цією мовою дуже повільно і складно. Однак це практично єдина мова високого рівня, реально високого рівня з О О П, яка дає змогу мати доступ до всіх нутрощів операційної системи, відеопам'яті, відеоадаптера, самого процесора та інших залізяк, які є на комп'ютері. Звідси ми отримуємо всі варіанти використання C. Зрозуміло, що на C ви тепер вже розумієте, неможливо писати складні enterprise додатки. Це дуже дорого, тому що воно просто займе часу приблизно разів у десять довше, ніж на Java або C-Sharp. Тому що треба керувати пам'яттю, за кожним об'єктом потрібно стежити тощо. Тоді як програміст Java чи C-Sharp фігачить собі код, то програміст C за кожним об'єктом слідкує, куди він пішов, навіщо пішов і так далі, щоб він не втік, <laughs> бо втече. Звісно, і в C виникла велика кількість фреймворків тощо, але за розвитком вона відчутно відстає від цих мов з погляду написання великих програм. Однак ті програми, в яких критично необхідний доступ до заліза, де критично необхідна можливість оптимізувати аж до такту процесора, і ви розумієте, які це завдання, так, насамперед це, звісно, геймдев.
Тому що ви не любите гальмівні ігри. Ну правда? Ніхто не любить гальмівні ігри. Усі люблять, щоб вони працювали швидко. Фактично, C є основною мовою для геймдевелоперів. Ну, в сенсі для важкого геймдевелопменту. Хоча C-Sharp зі своїм Unity її піддавлює. І треба сказати, що на сьогоднішній момент продавив так досить відчутно, зайнявши не знаю скільки відсотків. Навіть близько до п'ятдесяти. Звісно, на C-Sharp писати простіше, але там свої проблеми з неможливістю прямого доступу до пам'яті тощо. Але писати простіше. Також на C пишуть речі, які по-іншому пов'язані з продуктивністю. Наприклад, пишуть відчутну кількість коду для embedded пристроїв, тих, що потужніші. Ті, що слабші, там C зазвичай, тому що C розгортати важкувато, він досить важкий. Звичайно, це не можна порівняти жодним чином з Java або C-Sharp, або з Python, це однаково маленькі програми. Але C набагато швидший, тому що там немає О О П, там суто процедурний код. І якщо це невеликий код, то його цілком можна написати на C. Складніший код, звісно ж, краще писати на C. Вийде менше коду, менше програмної роботи, а швидкість і продуктивність виходять практично ті самі. Також на C пишуть природно всі речі, пов'язані з системним програмуванням. Самі операційні системи, всі вони написані на C, по-моєму. По-моєму, всі. Компілятори, віртуальні машини, і Java, і C-Sharp написані на C, що очевидно. Ну, на чому ще їх писати? Ну, тобто сама платформа написана на C. Усілякі речі, пов'язані з мережевою взаємодією, потоковою тощо, усілякі речі, які знаходяться на дуже низькому рівні. Отже, що ми маємо на сьогоднішній момент з приводу професії C розробників? Насамперед, я б розділив їх, як би сказати, на дві великі групи: GameDev і все інше. Тут, звісно, програмісти на C почнуть мене поправляти, що там є свій поділ. А, так, звісно, є, але це відео для новачків, давайте не будемо вдаватися вже зовсім у деталі. GameDev – це Game Development. Про GameDev розмовляти можна досить довго. І я не буду зараз дуже глибоко занурюватися, скажу кілька слів. Під C існує велика кількість готових фреймворків, краще сказати, енджинів. Найпопулярніший Unreal Engine. Ви, ну, напевно, про нього чули. У нас, до речі, є курс з Unreal Engine. C плюс плюс Unreal Engine. Приходьте вчитися, там вас і C навчать, і Unreal, і будете готовим геймдевом. Попит, до речі, дуже великий. Там є і всілякі CryEngine, і ще величезна кількість інших енджинів, проприєтарних для якихось компаній, ну і відкритих. І всі інші програми, які в більшості випадків пов'язані з роботою на низькому рівні. Тобто це системне програмування насамперед, ну просто системний, embedded і I O T, і всі речі, які знаходяться дуже близько до заліза. Цю мову я раджу обирати тим, хто спить з паяльником, вам подобається бути дуже близько до заліза, Якщо, ну, або вам дуже подобається розгадувати якісь загадки, наприклад, судоку чи щось схоже. І якщо вам для вас розібрати якісь там Arduino, в смислі запрограмувати, і щоб він там робив те, що вам треба, C++ це прям ось те, що ви любите і мрієте. Я впевнений. Тому що C++ це якраз ваша мова. На цьому все. Якщо у вас виникнуть ще якісь питання про C++, то залишайте їх в коментарях. Продуктивного та мирного продовження тижня. Бувайте! Люблю вас!